Це жіноче свято жителям будинку на столичному Чоколівському бульварі запам'ятається довго. В загальному коридорі величезна калюжа крові. Тут порятунку шукав Сергій. Ніж у спину йому встромила власна дружина. І за тим, як мама вбиває тата, спостерігали четверо маленьких дітей. Перед тим, як її забрали до відділку, тридцятирічна Олена із величезним синцем під оком встигає розказати, змушена була захищатися.
Чоловік мене ізбивав. Я, дитина піднесла ножа, і я вдарила чоловіка в спину. Він забрав п'ятнадцять тисяч гривень з хати, я його просто дав на голову.
Напередодні подружжя усю ніч святкувало, пригадують сусіди. Через крик та гамір не спав майже увесь будинок. Але така поведінка для пари звичайна. У квартирі часто влаштовували гулянки.
Вчера она начала соседку бить, а потом соседи слышали шумы. Шумы были, ночью крики.
Это Любу когда побили, да?
А потом днем прибеж...
Любу Найду побили ж. Вчера, да, вчера.
прибежали к соседке на второй этаж, вызовите милицию, мама там дерется.
І саме Олена, за словами сусідів, розпускає руки, бо чоловік мало заробляв.
Добрый и отзывчивый, и к детям хорошо относился, хотя не все дети его. Он защищался, наверное, но не, не, он никогда не протягивал руки.
Она больше и с мамой бьется, она и с мамой бьется, там непонятно, кто ее еще побил.
Никогда.
Від надто емоційної Олени страждає не лише коханий, а й сусіди. Люди розповідають, що жінка разом із матір'ю тероризує увесь будинок. От і доньці Варвари нещодавно дісталося.
Вони і каміння бросали, і на неї бросалися. Якби не я рядом була, вони мою дочку забили би. Вдвоєм, вдвоєм.
Хто? Хто?
Альона і мама її.
Сусіди розповідають, аби не померти з голоду, дітям доводилося красти хліб з магазинів. А інколи Олена годувала малечу недоїдками із цих смітників. Наймолодшому хлопчику лише три роки, дівчаткам п'ять, сім і вісім. Після того, як поліцейські опечатали квартиру, їх забрали до лікарні.
Діти також знаходяться в лікарні. Зараз встановлюють їх родичів, хто їх зможе забрати. Наразі дітьми опікуються медики.
Пораненого батька медикам вдалося врятувати. Зараз чоловік у реанімації, його стан важкий. Після оголошення підозри за статтею «Замах на вбивство» погано стало і Олені. Жінку забрали до лікарні. А що буде з дітьми, поки невідомо. Це лається Галина. Малюкам вона доводиться рідною бабусею. Але соціальні служби не впевнені, що цій жінці можна віддавати дітей, тому вони поки лишатимуться у лікарні.